В спортивній залі СК «Подільськ» відбулись змагання, присвячені пам'яті Віктора Івановича Гояна. Турнір з волейболу серед дівчат 2011 року народження і молодше став даниною пам'яті людині, яка присвятила життя спорту та вихованню молоді. На відкритті змагань був присутній начальник управління освіти і гуманітарної політики Володимир Самборський, який нагадав про важливий внесок Віктора Івановича у розвиток громади.
Сьогодні в Подільській міській територіальній громаді відбуваються змагання з волейболу серед дівчат 12-го року та молодше. Вони присвячені Віктору Івановичу Гояну, його пам'яті. В цьому році 10 років, як цієї людини нема вже з нами. Наша громада втратила дуже, скажімо, таку видатну особистість, який все своє життя присвятив молоді, дітям, спорту, тобто розвитку громади. Це була людина, яка в свій час вводила дуже багато інновацій, зробила дуже багато важливих речей для нашої громади. Тому ми вважаємо, що пам'ять про таких людей має жити, і поки ми пам'ятаємо їх, він живе посеред нас. Ну і звісно, що цю пам'ять ми хочемо, щоб наші діти також пам'ятали цих людей, визначних для громади, і щоб вони знали, що такі люди проживали на території нашої громади. Сьогодні спортсмени, я думаю, що позмагаються і визначать найкращих серед себе.
Цього дня на волейбольному майданчику зустрілись 5 команд: СК «Подільськ-1», СК «Подільськ-2», ВК «Ейс», ДЮСШ «Окни» та ДЮСШ Куяльницької сільської ради. Перед матчами юні спортсменки поділились своїми очікуваннями та думками.
Те, що буде весело, то що якась команда покаже, яка найсильніша.
Щоб показати, що ми сильні, бодрі і показати нашу націю, що вона є кращою.
На майданчику вирували справжні спортивні пристрасті. Перемогу здобули команда СК «Подільськ-1», друге місце посіла волейбольний клуб «Ейс», третє – ДЮСШ Куяльницької сільської ради. Турнір став справжнім святом спорту та пам'яті, об'єднавши юних спортсменок в спільному прагненні до перемоги. Ірина Десюк, Олексій Мягій, телекомпанія ПЕТ.